Всім привіт! Якщо ми залишилися у позиції тих, хто вірували, тоді нас чекає темрява, чекає Божий суд. І це сказано в Амос п'ять вісімнадцять. Благодать і спасіння успадковують тільки учні Ісуса Христа. Вони отримують звільнення від гріха, пізнають Слово Боже, перебувають в ньому і люблять його, як немовлята люблять материнське молоко. Приймаючи Слово Боже, учні зростають у спасіння. Для учнів Слово Боже – це хліб життя, яке наповнює душу Божим миром і спокоєм. Гріховний світ не дозволяє нам заспокоїтися. Він переповнений метушнею і гріхами. Наші пастори прийшли до Бога і поклали все своє життя, достаток, комфорт, мрії до ніг Ісуса. Богу потрібно належати на сто відсотків. Він дарує у відповідь свій мир, радість і спасіння нашим душам. Амінь. Тому я пропоную вам підписатися на канал Салтаненко, пізнавати істину, рятувати свою душу, бути благословенним. З Богом.